Я мислю, отже я існую. Рене Декарт. Якщо ви ніколи не задавалися питанням «Хто я?», звідки виникають мої думки, почуття та емоції, то, можливо, саме зараз настав цей час. Адже це найзагадковіше питання, яке може поставити собі людина, і відповідь на нього шукає як наука, так філософія і релігія. Але є проблема. Наука не знає, що таке свідомість, не може пояснити, як із м'яса та електричних імпульсів з'являється внутрішнє «я». А веди пояснювали це ще тисячі років тому. У цьому відео ми підемо вглиб і, можливо, відкриємо не лише щось нове, а й самих себе. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і ви на каналі Epic Era. Ми тут розмовляємо про веди, різні релігії світу, трошечки про Бога та езотерику. А сьогодні поринаємо у таємниці свідомості. Але перш ніж ми почнемо, я вас дуже попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Вам не важко, а мені приємно, це дуже допоможе просуванню каналу. Починаємо. Існує поняття, яке називають важкою проблемою свідомості. Цей термін увів філософ Девід Чалмерс у 1995 році на конференції з науки про свідомість. Він хотів підкреслити, що суб'єктивний досвід – це щось принципово інше, аніж просто функціонування мозку. Наука сьогодні може пояснити механіку роботи мозку, які зони відповідають за зір, мову, пам'ять, які хімічні речовини викликають страх чи задоволення, як формуються рефлекси. Але ніхто не може дати відповідь на те, чому це супроводжується суб'єктивним досвідом, і реакції людей на одні й ті самі речі можуть кардинально відрізнятися. І питання у тому, чому взагалі існує цей суб'єктивний досвід. Один з прикладів, які важко пояснити, це фантомний біль. Людина відчуває біль у нозі, яку вже ампутовано, і це показує, що біль виникає не у тілі, а у свідомості. А інший приклад – це сни. Уві сні мозок створює цілісну реальність без жодного зовнішнього стимулу. Цікаво, що навіть у сучасній нейронауці немає чіткої точки в мозку, яка відповідала б за «я». Свідомість і досі залишається однією з найбільших загадок філософії, психології і навіть фізики. І саме тут починається момент, там, де наука, релігія та філософія починають перетинатися. Ми звикли думати, що свідомість – це продукт мозку. Мовляв, якщо є мозок, то є думки, якщо немає мозку – немає я. Але насправді все не так однозначно, як то кажуть. У 1980 році у журналі Science було опубліковано статтю про 25-річного студента факультету математики Шеффілдського університету, який мав IQ близько 130.
Добре вчився, отримав диплом з відзнакою, але після медичного огляду з'ясувалося, що його череп майже порожній. МРТ показало, що його мозок був стиснутий до дуже тонкого шару тканини, і 95% мозкової маси було відсутнє через важку форму гідроцефалії. Схожий випадок було зафіксовано у 44-річного службовця у Франції, який був одружений, мав двоє дітей і вів абсолютно нормальне соціальне життя. Виявилося, що в нього майже повністю відсутня кора головного мозку, а його мозок складав близько 10-20% від нормального об'єму, теж через хронічну гідроцефалію. І виникає питання, як же тоді вони могли жити та мислити? Це кидає виклик уявленню, що складна свідомість прямо залежить від маси нейронів та фізіології мозку. Одним із найзагадковіших феноменів сучасної науки є досвід клінічної смерті або Near-Death Experience. Це випадки, коли у людини зупиняється серце, фіксується відсутність мозкової активності, а вона згодом розповідає, що все бачила, чула і навіть перебувала над тілом. Але як це можливо? Ці переживання відбуваються тоді, коли мозок вже не працює і за медичними стандартами він мертвий. Наприклад, як під час операції Пам Рейнольдс у 1991 році у США. Її мозок був повністю відключений, температура тіла знижена до 15 градусів, але після повернення до тями вона описала все, що відбувалося в операційній, з точністю до деталей. І це ставить під сумнів твердження, що свідомість виникає в мозку. Навпаки, це схоже на свідомість, яка тимчасово виходить із тіла. Дослідження, проведені нейробіологом Стівеном Лаурісом, показали, що навіть у пацієнтів у комі або вегетативному стані можуть зберігатися сліди свідомої активності. Також є відомий приклад – це проект AWARE, проведений доктором Семом Парніа. Пацієнтам зупиняли серце, мозок не функціонував, але вони бачили, чули та описували події, які відбувалися у цей час. Тут ми підходимо до того, що це дуже добре вписується у ведичну концепцію того, що свідомість знаходиться поза межами тіла. А зараз буде блок інформації для тих, хто вірить, що ми трохи більше, ніж тіло та набір біохімічних реакцій. У ведах ще тисячі років тому було описано, що свідомість – це частина атми, душі, яка залишає тіло після смерті, але не зникає. У Шветашвара Упанішаді сказано: величиною з 1/100 частку верхівки волосини, поділеною ще на 100 часток, така є вічна душа, яка перебуває в серці кожної істоти.
І УЗД серця нам авжеж цього не покаже. Це скоріше як енергетичний центр серця у зоні серцевої чакри анахати. Але інтуїтивно ми чомусь себе і свої найглибші переживання пов'язуємо саме із серцем, навіть через такі побутові фрази, як «слухай своє серце» або «серцем відчуваю». А свідомість – це властивість душі, як тепло – властивість вогню. Вона пронизує наше тіло, але не створюється ним, а лише проявляється через нього у цьому світі. З цієї цитати з Бхагавад-гіти, до речі, я починала відео про душу і тіло, яке є на каналі, і я залишу вам на нього посилання у інфобоксі. Там ми трошечки вже торкалися цієї теми трьох тіл. У кожному житті ми отримуємо нове фізичне тіло, але є ще тонке ментальне тіло та казуальне тіло карми, яке ми носимо із собою як багаж із життя в життя. Фізичне тіло з плоті та крові, яке ми можемо бачити, торкатися, яке народжується та помирає. І воно складається з п'яти первинних елементів – земля, вода, вогонь, повітря та ефір. Його основна задача – це взаємодія з фізичним світом через п'ять органів чуття, які проявлені через очі, вуха, шкіру, язик та ніс. А джерело енергії для нього – це їжа та дихання, прана. Тонке ж тіло називається ще астральним тілом або ментальним. І саме тут живуть наші думки і бажання. Тут знаходиться манас, наш розум, буддхі – це інтелект, здатність приймати рішення, аханкара – его, яке відповідає за усвідомлення саме свого «я», та чіта – пам'ять. Також до тонкого тіла входять прана, життєва енергія, яка циркулює через наді енергетичні канали, та енергетичні центри чакри, і таким чином підтримує наше фізичне тіло. Саме у тонкому тілі ми відчуваємо емоції, думаємо, мріємо, сприймаємо біль чи радість. І воно не вмирає з фізичним тілом, а переноситься з нами із життя в життя. І можна хибно подумати, що ось воно, тут вона і живе, ця свідомість, бо саме тут знаходяться наші емоції та почуття. Але все ж таки ні, свідомість – це властивість душі. Третє тіло – це казуальне тіло або причинне. Це найглибший рівень, джерело усіх наших втілень, сховище карми, яке зберігає в собі увесь наш досвід минулих життів. Воно не має форми, не діє, а лише зберігає цей потенціал досвіду. Воно є найближчим до душі. І коли виникає якась ситуація, то казуальне тіло першим реагує на рівні глибинного індивідуального кармічного досвіду, бо саме тут знаходяться наші несвідомі установки з минулих життів. Далі у тонкому тілі формуються думки, емоції та почуття стосовно цієї ситуації. Хочу, не хочу, боюся, люблю, подобається, не подобається. А вже фізичне тіло на виході виконує дію – говорить, біжить, їсть, обіймає або ставить вподобайку цьому відео. Свідомість – це ключ до розуміння не тільки людини, а й самого Всесвіту. Хоча наука ще тільки торкається цієї глибини, веди вже давно пояснюють, що джерело свідомості – це душа, вічна і нематеріальна. Пам'ятайте, ви не тіло, ви душа. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових серіях. Па-па!